Боруссія Менхенгладбах, Баєр. Мій прогноз на цей матч. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. Сьогодні ми розберемо найцікавіший матч цієї п'ятниці. І давайте зразу перейдемо до нього. Від вас очікую на коментар з вашою думкою по цій грі, а також на лайк, якщо відео вам сподобається. Перше, що варто зауважити, це те, що що Боруссія Менхенгладбах, що Баєр в попередньому сезоні були одними з лідерами Бундесліги за середнім тоталом, а також тотал більше двох з половиною пробивався досить часто, там в більш як вісімдесяти відсотках матчів, що Боруссії, що Баєра. Між собою команди переважно грають результативно. Стиль гри практично не змінився. Що Баєр, що Боруссія підсилились, і Баєр уже провели матч проти Штутгарта в Суперкубку Німеччини, де вони програвали по ходу матчу з червоною карточкою з рахунку один два, камбекнули до рахунку два два та в серії пенальті забрали суперкубок. Звісно, фактор того, що у них був один додатковий матч, мав би вплинути, але Боруссія також мала матч у Кубку Німеччини. А отже, якоїсь переваги в плані втоми не було, і обидві команди підходять до цього матчу приблизно у рівних позиціях. Зважаючи на те, що Баєр підсилився і на те, що у Боруссії до сих пір є значні проблеми в захисті, адже вони пропустили у кубку від команди з нижчої ліги, там вони перемогли з рахунком три один, та все ж вони пропустили, я вважаю, що варто очікувати в цьому матчі в першу чергу голів від Байера. Та й чемпіонський Баєр в цьому сезоні буде знову мітити на першій позиції, і я вважаю, що з першого туру вони спробують забирати максимум очок від своїх суперників. На цей матч я планую зробити декілька ставок, основну я зараз озвучу в відео, а решту моїх ставок, в тому числі і на інші матчі цієї п'ятниці, ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі, посилання на який є в описі під цим відео, там також відкритий чат з українським ком'юніті. В чаті ви зможете порадитись на рахунок ставок, а також побачити там ставки від інших учасників, які мають також чудову прохідність. Переконайтесь самі, що телеграм-канал максимально корисний, підписуйтесь за посиланням в описі під цим відео. В цьому матчі я очікую на результативну гру. На гол Боруссії я не ризикну ставити, тому що Баєр може взагалі закрити цей матч за рахунком три нуль чи чотири нуль, чому б і ні, у них неймовірна лінія атаки, велика кількість ударів по воротах суперника, зважаючи на те, що Боруссія ще й дає багато пробивати по своїх воротах, адже в Боруссії в попередньому сезоні був високий середній тотал не через те, що вони багато забивали, а через те, що вони досить багато пропускали. Там індивідуальний середній тотал їх суперників доходив до двох голів за матч в середньому. Тобто це дуже поганий захист, і їх спасало тільки те, що вони також мали непогану результативність і змогли за рахунок цього якось вигребсти. В цьому сезоні очікую приблизно схожий стиль гри від Борусії, тому що вже декілька сезонів підряд вони грають в такий футбол, і оскільки в Байера неймовірна лінія атаки, я вважаю, що в першу чергу Баєр не програє та буде тотал більше двох з половиною в матчі. Якщо ви вважаєте, що після Суперкубку Баєр якось задуже відмітив свою перемогу Суперкубку, і там вони пропустили два голи від Штутгарта, то можна взяти тотал більше трьох, це на випадок якихось два один на користь Борусії чи три один на їх користь, але цей сценарій, мені здається, малоймовірним, і я очікую тут на три нуль чи три один на користь Байера, можливо, якийсь рахунок навіть два один. І з цього випливає, що можна взяти і індивідуальний тотал Байера більше півтора, там коефіцієнт невисокий, можна також взяти індивідуальний тотал Байера більше двох. Ну, в Байера просто неймовірна атака, команда ще й підсилилась, ну не знаю, що може завадити їм не забивати в цьому матчі. Думаю, що все буде чудово в плані результативності і Баєр не програє в цій зустрічі. Ви ж напишіть свою думку в коментарях по цьому матчі, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.